Ми вже ознайомились з різноманітними проявами порушень психічного здоров'я. Вони можуть включати проблеми зі сном, настроєм, мотивацією, а також доповнюватись фізіологічними проявами, такими як запаморочення, пришвидшене серцебиття, задишка, тремтіння тощо. Такі симптоми можуть з'являтися раптово або поступово, майже непомітно. Чи завжди це ознаки серйозної проблеми, що потребує допомоги профільного спеціаліста? Якщо ці та інші симптоми заважають вам щодня виконувати рутинні обов'язки і не зникають понад два тижні, це привід проконсультуватися з фахівцем. Вони також можуть свідчити й про інші недуги. Тому перш за все ми рекомендуємо сходити на консультацію до сімейного лікаря, який за потреби скерує вас до спеціаліста вузького профілю. Проте будь-яка людина має право безпосередньо звернутися по допомогу до лікаря-психіатра, психотерапевта або психолога без отримання направлення від лікаря первинної ланки. Закон України про психіатричну допомогу покладає обов'язок надання медичних послуг щодо психічного здоров'я на спеціалістів різних компетенцій, які мають відповідну освіту та спеціальну кваліфікацію. При порушеннях психічного здоров'я допомогу можуть надавати такі спеціалісти: лікар-психолог, лікар-психотерапевт, лікар-психіатр тощо. Лікарів-психологів залучають до роботи в закладах охорони здоров'я. Кваліфікація такого фахівця дозволяє йому надавати психологічну допомогу людям різного віку, яким важко впоратись із складними життєвими обставинами. Лікар-психолог також може проводити психологічну реабілітацію та застосовувати різні методики і навіть призначати пацієнтам певні групи препаратів. Лікар-психотерапевт – це лікар-психіатр або психолог, який отримав додаткову кваліфікацію за певним напрямом. Він надає планову психіатричну медичну допомогу, використовує при цьому методи психотерапії, зокрема когнітивно-поведінкову, психоаналітичну, екзистенційну, схемотерапії та інші види психотерапії. Одним із завдань психотерапевтичної допомоги є допомога у загальному підвищенні якості життя людини, вирішенні неусвідомлених внутрішніх конфліктів. Лікар-психіатр – це лікар з вищою медичною освітою, який отримав спеціальну підготовку з психіатрії та володіє методами діагностики, лікування, профілактики та експертизи психічних захворювань при розладах психічного здоров'я будь-якого ступеня вираження. Психіатр має право призначати при добровільній згоді фармакологічне лікування. У закладах освіти, на підприємствах також можуть працювати психологи, які надають підтримку та допомогу за потреби. Докладніше про фахівців, які займаються психічним здоров'ям, читайте в додаткових матеріалах лекції.
Важливо додати про роль капелана в сфері охорони здоров'я. Він організовує та проводить релігійно-просвітницькі заходи, пов'язані із задоволенням духовно-релігійних потреб пацієнтів, членів їх сімей та працівників закладу охорони здоров'я. За їх бажанням здійснює над ними духовну опіку, надає духовну допомогу та підтримку людям різного віку, організовує та проводить навчально-виховні заходи, спрямовані на духовно-моральний розвиток людей. Отже, якщо ви відчуваєте симптоми психічних розладів, перш за все слід звернутися до сімейного лікаря. Саме сімейний лікар може провести первинне обстеження та за потреби надасть вам рекомендації щодо фахівця з психічного здоров'я. Проте, якщо ви все ж вирішили обрати спеціаліста з психічного здоров'я самостійно, варто переконатись, чи відповідають компетенції фахівця потребам вашого психічного здоров'я. Ознайомтесь з належним рівнем його підготовки. Як правило, інформація про освіту, етапи розвитку та удосконалення фахівця є у відкритому доступі на сайті закладу охорони здоров'я або у професійних характеристиках. Якщо ж вам така інформація недоступна, цілком прийнятним є запитати про це під час першого візиту. Окрім сімейних лікарів, фахову психологічну підтримку, а за потреби і безкоштовну психіатричну допомогу ви можете отримати безпосередньо у спеціаліста з психологічної підтримки та психічної допомоги. Перелік установ, де працюють такі фахівці, надаємо в матеріалах лекції.